Валеріян Підмогильний Історія пані Євги. З 1905 року, коли селяни вбили в маєткові її чоловіка, пані Євга Нарчевська перебралася до міста. Смерть чоловіка її не так вжахнула, як здивувала. Село стало їй незрозуміло, а селяни той зовсім. 30 років прожила пані Євга на селі, і весь час селяни здавалися їй надзвичайно лагідні, принаймні, такими вона бачила їх, коли вони приходили з якимсь проханням, і раптом дике збурення палії, руїна і нагла чоловікова смерть. Пані Євга покинула маєток і оселилася в місті, найняла невеличку кімнатку на тихій вулиці, нікуди не виїздила, нікого не приймала, тільки гуляла часом сама ввечері, а вдень читала книги. Обідати їй носили з їдальні. А в маєткові лишився син Андрій, він був на батька похожий, так само упертий і певний. Його не здивувало село, він приїхав на другий день, як батька вбито, і вже не покидав маєтку. Почав буряки сіяти, цукроварню поставив, свині розвів, молочарню, інтенсивне господарство, казав він. Матері висилав гроші, а той сам заїздив в ряди годи. О, маман, ваша соціалістична книгозбірня пшириться», – казав він, розглядаючи книжки на її столі. Так, Андре, шириться, зітхаючи, відповідала пані Євга. А виїжджаючи, пан Андрій цілував материну руку і казав Сподіваюсь, маман, що ви врешті покинете свою келію і приїздите до мене, ваша кімната на поготові». Селяни, що привозили їй в маєтку масло, овочі тощо, так само прохали її повернутися. Їдьте до нас, казали вони. Може, легше буде. Дуже нас Андрій Степанович у шори взяв, воно як подивитися, так і нічого ніби. І заробіток єсть, а не по совісті, вибачте. пані Юзі було це боляче невимовно. Одного разу вона наважилась і сказала синові: Андре, до мене доходять чутки, що ти експлуатуєш селян, мені соромно за тебе, ти такий освічений, розумний. Пан Андрій здивовано знизував бровами. Маман, ось плоди вашої самотності. Але пані Євга постановила висловити йому все. Вона підвелась, скинула з себе турецьку шалю, з якою не розлучалась ніколи, і урочисто заговорила: Андре, ти повинен розуміти, що так бути не може. Я не буду посилатися на наукові засади, але хіба ти не почуваєш, що повинна бути криза? Все буде зломлено. Невже батькова смерть тебе нічого не навчила? Хіба в тобі немає? Даруй це слово, почуття справедливості. Послухай мене, віддай землю селянам, а сам візьмись до чесної праці, не будь експлуататор. Пані Євга хвилювалася дуже. Все ще не цілий рік вона збиралася висловити це синові і не раз складала в голові цю промову. Пан Андрій спокійно вислухав її, почекав хвилинку, чи не скаже вона ще щось, а далі промовив Маман, вам треба серйозно подумати про свої нерви. Доконче потрібно вам змінити спосіб життя. Щиро раджу вам виїхати на час за кордон чи до Криму, принаймні. Він поїхав, поцілувавши матері руку, а пані Євга, зітхаючи, прошепотіла Андре, ти мене не розумієш. Прийшла війна. Дев'ять років, як пані Євга прожила в своїй самотній кімнатці, зробили її обличчя блідим, а очі блискучими, як у кокаїністки. Довгі пучки на її руках світили тоненькими кісточками, і вона притискувала ними до грудей турецьку шалю. Сусіди ненавиділи її замовчання й урочистий вигляд, ніхто не розумів її життя ані думок. Пан Андрій їздив автомобілем і був головою місцевого відділу Союзу Городів. Раз на два тижні він робив матері візиту і привозив фруктів та цукерок. Коли війна почалася, пан Андрій сказав матері: Маман, може, ви пішли б працювати в один з моїх шпиталів? Таку працю тепер вважаються за бонтон. Я був би вдоволений, а ви, може, дали б у такий спосіб вихід з вашому почуттю до страдників. Пані Євга похитала головою Ох, Андре, не плутай мене у військові справи, я чекаю кризи. Коли криза прийшла, пані Євга почала вже кахикати, але очі її запалали ще дужче, і вона ще щільніше загорталась у свою шалю. Старечі сили не дозволяли їй поділяти народну радість на мітингах, але коли повз її вікна випадково проходила маніфестація, губи її складалися твердо і руки напружувались. В глибині душі вона шепотіла Благословляю тебе, народе! Син довго не приїздив, а вона чекала його нетерпляче. Аж ось він приїхав. Пані Євга з притомленою радістю спитала: Андре, ти почуваєш? Почуваю, маман. Погано виглядаєте. Може, треба звернутися до лікаря? Андре. Прикро відповіла пані Єва. Хто вважає на хворобу в такій величній хвилі? Я про інше гадаю. Андре, часу ще не втрачено, ти ще можеш спокутувати несправедливість свого життя. Віддай маєток селянам, а сам вступай до СД. Я благословляю тебе на такий хвальний вчинок. Пан Андрій вклонився. Мені дуже приємно, що ви турбуєтесь, про мене, маман. Але, вибачте, я свого життя за несправедливість не вважаю, спокутувати його не збираюсь і до СД мені вступати не личить. Я, маман, боротись буду. Боротися, гукнула пані Євга. Проти народної стихії? Андре, згадай про батька. Пан Андрій засміявся. Народна стихія, вітер теж стихія, а проте крутить млини. Та й з якої речі я мушу поступатись маєтком, хоча б народ і мав на нього якісь права. Права, маман, замало щоб щось здобути, вибороти треба. Після цієї візити пан Андрій зник, більшовики прийшли, а пані Євга зазнала в цей час багато пригод. Коли в місті запанували більшовики, сусіди виказали на пані Євгу в ЧК. Їм кортіло, щоб стару буржуйку потрусили, але трус не справдив надій сусідів. У старої буржуйки не знайдено нічого забороненого, а книжки її лягли в основу семінару для вивчення стосунків праці та капіталу при раді депутатів. Проте домкомбіт взяв кімнату пані Євги на облік, наклав на двері печатку, а пані Євга опинилася на вулиці. Всі були вдоволені, що старі буржуйці такі дошкулили. Пані Євга прийняла знущання спокійно і, йдучи вигнана через місто, гадала, я повинна спокутувати гріхи своєї синові перед народом, навіть якщо я з голоду помру, то це буде доцільно. Вона зовсім приготувалася до голодної смерті, але на вулиці зустріла свою колишню покоївку Настю. От гаспади. гукнула та, коли пані Євга розповіла їй свої пригоди. От розбійники на хрещенні! так переходьте до мене, якось житимем. Настя була жінка рахубиста, в більшовків не вірила і зразу збагнула, що пан Андрій їй добре заплатить за матір, але пані Євга похитала головою якщо я лишусь жити Насте, то що я робитиму в той час, коли будується нове життя, я не можу сидіти руки склавши? Настя замислилась важко було підшукати до пані відповідну працю. Якщо вам не важко буде, промовила вона врешті, то навчити мого Серге грамоти. Ця ідея припала пані Євзі до серця. Виховати сина народу, передати йому ті знання й досвід, що вона набула за довгий вік, передати вивищені думки, і тим хоч трохи спокутати гріхи роду. Пані Івга погодилась. Настя поселила пані Івгу у великій хаті, так вона звала вогку й темненьку кімнатку поруч з кухнею, де сама спала. Пані Івга не мала з собою навіть постелі і спала на лаві, застеленій рядниною, а вкривалась своєю шалею. З кімнати не виходила, бо вже морози стали, а кашель її не покидав. Яка я вдячна вам, Насте, сказала пані Євга, – що ви дали мені притулок і доручаєте мені виховати свого сина. Я справджу ваше довір'я. Щасти Боже, відмовила Настя. Чуєш, Серього?» Тринадцятилітній Серьога, син народу, був розбещений дитина вулиці. Хата він не дуже держався, гасав десь, а додому прибігав хіба перехопити. Пані Іва одразу внесла дисонанс в його життя. Віднині він повинен був вдома сидіти та вчитись. Так мати сказала, а щоб її слово було міцніше, вона вибила Серьогу ремнем. Серьога нишком прозвав пані Євгу шлюхою в кустці і зненавидів її всією силою своєї вільнолюбної душі. За кілька день здобули книжки, і пані Євга з глибоким почуттям обов'язку перед Серегою взялася до навчання. Вона сказала йому. Серж, ти повинен відчути, що нова доба вимагає від усіх таких, як ти, покидьків капіталізму, найшвидшого розвитку розумових здібностей, інакше пролетаріат перемогти не здолає, будемо ж учитись. Але Серьога прикинувся йолопом, висолопив язика і гарчав по собачому пані Іга була спантеличена, вона ще завзяті ж узялася намовляти його. Тоді Серега зробився серйозним і спитав її про значення слів, які часто вживають сердиті візники. Пані Іва з розпачу стисла руки і гукнула, яка безодня темряви і зіпсутості. Вона урвала лекцію, сіла в кутку на свою лаву і довго міркувала про те, як найкраще взятися до виховання такого хлопця. Вона знала, що це обов'язок її життя, і шкодувала, що їй бракує підручника педагогіки. Ввечері повернулася Настя, вона на поденну прати ходила і, розпитавши про наслідки вступної лекції, знову бажально вибила сина. Серега мовчки зніс, але прокляв пані Іву і запекло постановив дошколити їй. На завтра, коли матір пішла, він тихенько повісив над дверіма до кухні великий цебер з льодовою водою та прив'язав його мотузкою до дверей, щоб перекинувся, як двері відчинити. А тоді лагідно покликав паніву до кухні. Вона вийшла і вода з цебра вилилась їй на голову. Серега плигав, регочучи до стелі, а пані Євга сіла на свою лаву й трусилась, бо не мала в що перевдягтись. Але в серці її злоби не було. Вона шепотіла. Андре, зрозумій мене, я даю відповідь за гріхи всіх наших предків. Коли повернулася Настя, вона лежала вже й палала з жару, кашель рвав її груди, а на ранок душа пані Євги покинула тіло.